Сьогодні встановили новий тариф за проїзд у тролейбусах 10 гривень. Чому така вартість?
Тариф прийнятий в розмірі 12 гривень 25 копійок. Це важливо. Це є економічно обґрунтований тариф. Пропозиція департаменту і в тому числі виконавчого комітету полягала в тому, що 2,25 буде відшкодовуватися з міського бюджету за кожного громадянина нашому комунальному підприємству, і громадяни будуть сплачувати 10 гривень. Вартість 12 гривень 25 копійок розраховується виключно з витрат, які несе наше тролейбусне управління на перевезення одного пасажира. В тому числі в тарифі закладена рентабельність. В нашому випадку це порядка 5%, це досить низька рентабельність, але вона є закладена.
Раніше за проїзд в тролейбусі учні платили 1 гривню. На сьогоднішнє голосування у проєкті рішення закладали 5 гривень. Врешті проголосували за безкоштовний проїзд. Чому закладали ці 5 гривень, якщо, наприклад, в інших містах чи областях школярі і до цього їхали безкоштовно?
Пропозиція те, що сплачувати студенти будуть 7 гривень і школярі 5 гривень, виходила з тролейбусного управління та департаменту транспорту. Чому вона була така? Тому що розраховували якнайменше отримувати коштів з бюджету і дотуватися відповідно, коли несуться такі втрати. Ініціатива безкоштовного проїзду школярів і 50% студентів сплати – це виключно ініціатива міського голови.
Але ці гроші тоді міська рада має відшкодовувати.
Звичайно, міська рада буде відшкодовувати, так як і різницю в тарифі, але ми вивчили досвід інших міст, в тому числі там, де запроваджено безкоштовний проїзд школярів, і, в принципі, прийняли таке рішення.
Скільки відтак для міської ради буде коштувати цей безкоштовний проїзд для школярів?
В рік я можу сказати, що це порядка буде вартувати близько 8 мільйонів.
Ці гроші є.
Так. Вони будуть закладені в бюджеті і будуть відшкодовуватися тролейбусному управлінню.
При електронному розрахунку за проїзд пасажири платили на гривню менше. Чому зараз пільги немає?
Доцільності такої немає. Зараз поширюють в соціальних мережах це як закид того, що ми там, можливо, щось не прорахували, але ми стверджуємо те, що комунальний транспорт вже запроваджує автоматизовану систему оплати і готівки не буде. Тоді яка доцільність приймати рішення для готівки? Одна вартість, для електронного способу розрахунку інша. Треба буде потім ще одне рішення робити виконкому. Раз ми його впроваджуємо, відповідно, такої потреби немає.
Директор ЧТУ в коментарі Суспільному сказав, що в автобусних маршрутах ЧТУ планують встановити тариф такий, як і в тролейбусах, відповідно 10 гривень. Чи планують це впроваджувати зараз?
Є законодавство. Якщо електротранспорт – це монополіст, наше тролейбусне управління є монополіст, то на пасажирські перевезення автомобільним транспортом розповсюджується законодавство, яке регулює антимонопольне законодавство. І ми не можемо надати таку перевагу нашим автобусам перед приватними перевізниками. Логічно, у них виникне питання, а чому люди сядуть на ваші автобуси? І це порушення закону. Тому таку ініціативу не підтримали.
Чи забезпечені наразі усі тролейбуси валідаторами?
Ми зараз проводимо закупівлю ще додатково 90 валідаторів. Це на першому етапі. Відповідно, не тільки тролейбуси, а й наші автобуси на маршрутах будуть всі забезпечені достатньою кількістю валідаторів.
Коли це зможуть зробити?
Воно вже відбувається, договір був опублікований, перші поставки вже здійснюються. Справа в тому, що це неможливо зробити в один день, і ми не могли це робити заздалегідь, так як ми проводили конкурс. Ймовірно, переможець конкурсу мав би свої валідатори встановлювати. Тому зараз порядка 40 валідаторів в місяць ми будемо отримувати і поступово доукомплектовувати наш транспорт.
Через перехід на електронний квиток в ЧТУ планували скоротити 95 кондукторів. Скажіть, скільки наразі скоротили?
Процедура скорочення ще не почалася. Законодавство передбачає певний термін повідомлення про скорочення. Ми пропонуємо їм перекваліфікуватися і вчитися ставати водіями. Нам катастрофічно не вистачає водіїв. Ми пропонуємо їм посади контролерів, ми пропонуємо інші посади, які вільні в ЧТУ.
Коли розпочнеться оці перші звільнення за цією процедурою, що ви кажете?
Більша частина буде вивільнена в жовтні місяці.
Чи покращиться якість перевезень після здорожчання тарифу?
Ми розуміємо, що підприємство завжди жило, отримуючи фінансову підтримку, прийнявши зараз обґрунтований тариф економічно, воно буде позбавлено можливості отримувати фінансову підтримку, і воно переходить на своє власне забезпечення. Паралельно ми розуміємо, що здорожчання тягне за собою неодмінно наше зобов'язання покращити якість транспорту. Зараз ми вже в процесі укладання угоди на перших 5 нових тролейбусів, які ми придбаємо вже в цьому році, і в тому числі і автобуси вживані з Європи. Це теж буде класа «Мерседес».
Чи є розуміння, хто керуватиме ЧТУ?
Наразі є виконуючий обов'язки тролейбусного управління керівника Лисак Петро Олексійович. Надалі будемо бачити, як підприємство розвивається, як працює. Зараз ми бачимо результати тієї роботи, яка проводиться там.